Добрий день київським політехнікам та всіх, хто нас слухає. Сьогодні, готуючись до Дня українського прапора, ми говоримо про історію українського прапора і прапорництво взагалі. Треба сказати, що прапорами займається така спеціальна історична дисципліна, як вексилологія, тобто наука про прапори. Походить ця назва від слова вексилум латинської, тому що вважається, що, скажімо, початком прапорництва взагалі світового, європейського є давній Рим, використання вексилумів, прапорів, штандартів римських легіонів дало поштовх до розвитку прапорництва у всьому світі. Наука досить молода, десь її правила склалися всередині дев'ятнадцятого століття, бо до цього вважалося, що наука про прапори є частиною геральдики, тобто науки про герби, оскільки на прапорах дуже часто використовувалося геральдичне зображення. І от треба розділяти два явища. Одне – це розвиток прапорництва на українських землях за всю її історію і поява національного прапора. Це різні речі. Якщо ми кажемо про формування давньоруської державності, про Русь, чи штучна її назва Київська Русь, нам відомо, що військо, дружина княжі використовували прапори. Як вони виглядали, достеменно нам складно сказати, бо є літописні малюнки, на яких зображено прапори, як правило, трикутні, як правило, написані в мініатюрах кіноварю, тобто червоного кольору, але це не факт. Червоний – це взагалі колір мужності, тому цілком можливо, що це умовне позначення якихось прапорів. Хоча є деякі літописи, мініатюри, де все-таки видно, що на прапорах є якісь зображення, і вони можуть бути не червоного, червленого кольору. Але знов-таки ми кажемо про княжі прапори. Мова не йде про формування уявлень про національну символіку. Ми знаємо про прапори Галицької Русі часів короля Данила, де одним з ключових мотивів є Галицький золотий лев, який спинається на скелю в синьому полі гербовому або на полотнищі гербового прапора. Знов-таки це княжа символіка. Згодом, коли українські землі потрапляють до складу Великого князівства Литовського та корони польської, використовуються масово прапори цих державних утворень, але і тих земель, дружини яких, військові підрозділи яких беруть участь у Різних битвах, баталіях. Зокрема, нам відомо, як виглядали хоруги саме українських земель, які брали участь у битві при Грюнвальді п'ятнадцятого липня тисяча чотириста десятого року. Як правило, там було представлені земельні хоругви Перемишльської землі, Київської землі, Галицької землі, і на них були відповідні зображення гербів, розгорнуті в полотнища. Зокрема, серед них є і поєднання синіх та жовтих кольорів. Але, знов-таки, це середньовіччя, і е, в той час ми не можемо говорити про е, наявність якихось національних кольорів, бо ще не склалося уявлення про е, народ, націю як єдність. Е, окрема історія – це козацьке прапорництво. Знов-таки, коли в книжках іноді у нас пишуть, що малиновий прапор Запорозької Січі, не було ніякого малинового прапора Запорозької Січі, як встановленого, так би мовити, вексилологічного зразка. Е, Козаки мали різні прапори, деякі вони створювали самі, але дуже часто вони отримували прапори як е, клейноди від тих, хто на той момент був їхнім сюзереном. Зокрема, вони неодноразово отримували прапори від польських королів, і вони мали зовсім е, різний вигляд. Е, вони отримували в результаті військового найму прапори від, е, е, наприклад, австрійського імператора з відповідними символами. Тобто, е, навіть коли е, брали е, в облогу загони Наливайка, при видачі наливайківці здали жовтий прапор з чорним, з чорним двоглавим орлом, бо це був символ Австрійської імперії, вірніше, священної Римської імперії германської нації. Нам відомі деякі унікально збережені зразки козацьких прапорів. Велика їх колекція зберігається в Стокгольмі, в Королівському арсеналі, тому що козацькі прапори в результаті воєн і військових кампаній вже під час повстання Хмельницького потрапили до рук литовського гетьмана Радзивіла та інших е, полководців Речі Посполитої. І як результат шведських трофеїв потрапили до Швеції. Тому е, нині ми можемо вивчати прапори козацької доби. Вони все-таки зберіглися. Один з них вважається прапором Богдана Хмельницького, як великого гетьмана. На ньому зображено хрест, півмісяць, зорі і відповідна титулатура гетьмана. Козацькі прапори дуже часто мали дійсно синьо-жовте забарвлення, але казати, що вже в ту козацьку добу, тобто це шістнадцятого-вісімнадцятого століття, ми мали прапори, які були національними, сказати важко. Це все-таки станові прапори козацьких військових підрозділів, і в них був зовсім інший характер. Щоправда, в вісімнадцятому столітті вже дуже часто зустрічається зображення саме козацького символу, який отримав статус герба національного вже всередині вісімнадцятого століття, на синьому полі. Золотий козак з мушкетах, з мушкетом в оздобах і в синьому полі. Але істинним народженням саме національного українського прапора можна вважати революцію народів в Австрійській імперії тисяча вісімсот сорок восьмого року. По-перше, саме поняття про національний прапор якраз складається з кінця вісімнадцятого століття, в першу чергу за часів Французької революції, де з'являється французький знаменитий триколор. І вже потім під час різноманітних національно-визвольних рухів з'являється уявлення про національні прапори. Так от, ми можемо точно сказати, що це червень тисяча вісімсот сорок восьмого року, коли вибухає спочатку угорське повстання, потім по германській і по австрійській імперіях прокочується низка повстань з метою змін як соціального устрою цих утворень, так і їх національних, так би мовити, підходів. В цей момент українці Західної України, тобто королівства Галичини та Лодомерії та Буковини, вони відносно лояльні до австрійського уряду і з метою підтримки, так би мовити, урядових зусиль з придушення угорського повстання і взагалі наведення ладу в імперії створюються так звані народні гвардії і серед іншого руські народні гвардії. І от саме тоді, влітку тисяча вісімсот сорок восьмого року, виникає питання про національні барви. Згадується про символіку тринадцятого століття знаменитого галицького золотого лева в синьому полі, і таким чином з'являються перші українські прапори саме синьо-жовтого забарвлення. Ось на зразках, які ви тут бачите, один з перших відомих прапорів, який, слава Богу, зберігся, знаходиться у Львові, це Національна гвардія міста Яворова, де ми бачимо золотого лева на срібній скелі в синьому полі. Дуже цікавий зразок ми бачимо на світлині, де видно прочанина, який відвідав Святу Землю, благословив цю акцію митрополит Андрей Шептицький, і вже українські прочани з'явилися там в Палестині під синьо-жовтими прапорами. В Галичині швидко в кінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття розвивався патріотичний так званий сокільський рух. Він був характерний взагалі для всіх слов'янських країн. Це було, по суті, спортивно-військові рухи, які закликали молодь ставати до їх лав, аби займатися спортом Займатися військовою підготовкою і, звичайно, проводити патріотичні шестя. Так от ми бачимо тут шестя з цих соколів в червні тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, за два місяці до початку Першої світової війни, якраз яке проходить під синьо-жовтими прапорами. На листівці видно, як виглядав національний прапор, тобто почали використовувати спрощені версії ще всередині дев'ятнадцятого століття, не малювати там складного дуже за графікою Галицького лева, а просто робити, як вони називалися в Галичині, стяжки або опаски, або чічки в національних синьо-жовтих барвах. Ми бачимо зразки до Першої світової війни прапорів сокільського руху. І нарешті вже в горнилі Першої світової війни народжується військова формація у складі австро-угорського війська, дуже патріотичного спрямування, Легіон українських січових стрільців. В його лавах було чимало письменників, митців, діячів культури і художників. І от ми бачимо проект прапора українських січових стрільців, який потім було і виконано, і здійснено. У нього є конкретний автор – читар Іван Іванець, художник і начальник пресової квартири Легіону українських січових стрільців. Ми бачимо, як виглядав прапор, на ньому був архістратиг Михайло, як тоді сприймалося як символ великої наддніпрянської України, а в руках у нього щит з галицьким левом, і наверше прапора так само було з галицьким левом. Тобто синьо-жовта національна символіка, по суті, принаймні в західній частині України, утвердилася протягом другої половини дев'ятнадцятого століття і на початку двадцятого. Але оцей синьо-жовтий рух перекинувся і на ті терени великої України, які перебували у складі Російської імперії. І е, там е, вони знайшли е, широку підтримку, і вже на момент е, лютневої революції в Російській імперії, яка сталася відповідно в лютні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, е, існувало чітке уявлення, що український національний прапор – це синьо-жовтий або жовто-блакитний, або блакитно-жовтий. Різні були не тільки вербальні формулювання, але й зображення. Тобто, коли зараз деякі особи піднімають питання про те, що прапор треба перевертати, на той момент, сто з лишнім років тому, не було ще усталеної версії, яка смуга має бути верхньою, яка нижньою. В Галичині стійко була синьо-жовта символіка, і ідеологи українського національного руху свого часу вигадали таку дуже просту і зрозумілу більшості українців модель, що Це лан золотої пшениці у синьому полі. Тому, відповідно, у всіх документах, у всіх відозвах, у всіх е, е, відомих, е, скажімо, джерелах ми бачимо саме таке, е, таку модель прапора синьо-жовтого. Далі починається широкий рух шестя українського національного символу по всіх українських громадах. Ви бачите тут зображення досить цікаві. Там дві листівки є авторства Олександра Литвиненка. Так вони були надруковані в Петрограді. І там українська громада друкувала такі листівки, зображуючи в тому числі національну символіку. І, як ми бачимо, саме блакитна верхня частина прапора і жовта нижня. Ви бачите маніфестацію у Владивостоці грандіозну, яка відбулася в березні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року під синьо-жовтими прапорами. Ви бачите вже революційний Київ, який вирує теж синьо-жовтими прапорами. З моменту проголошення Української Народної Республіки, створення Центральної Ради, <clears throat> українська державна влада намагається затвердити українські національні символи. Це відбувається досить пізно, причому вже в умовах війни проти більшовицької Росії і та інших негараздів. І нарешті в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році е, затверджуються державні символи, спочатку у вигляді морського прапору України, який ви тут бачите, військово-морського прапору, прапорів е, перших підрозділів українського війська, де постійно фігурують ці е, національні синьо-жовті барви. Тут є цікавий проєкт, ескіз прапора військових частин Української Народної Республіки, які брали участь у першому зимовому поході. Це вже проєкт, який було створено в еміграції на терені Польщі, в таборі в Шип'юрно. І ми бачимо знову синьо-жовтий прапор з чорною траурною стрічкою. Далі, по суті, після поразки Української Народної Республіки, після поразки української справи і окупації, по суті, України більшовицькими частинами, синьо-жовта символіка зберігається лише в еміграції або в підпіллі. Тобто вона більшовиками, комуністичною російською владою вважається націоналістичною, і на теренах Великої України вона, по суті, є під забороною. Синьо-жовта символіка в двадцятих-тридцятих роках використовується виключно емігрантськими організаціями або з певними дозволами польської влади в окупованій частині України західній, яка опинилася під владою Польщі. І ця символіка використовувалася українськими патріотичними і націоналістичними організаціями, взагалі сприймалася всіма людьми як суто національні символи.
Коли ми кажемо про національно-визвольний рух, ми повинні згадати націоналістичні організації, в першу чергу Організацію українських націоналістів. Ця організація використовувала як синьо-жовту символіку, так і прийняту в тисяча дев'ятсот в тридцятих роках символіку червоно-чорну. Причому там було сказано, що це суто партійна символіка, і червоний означає кров, а чорний – землю. І коли ми згадуємо про героїчну боротьбу Української повстанської армії, створеної тисяча дев'ятсот сорок другого року, часто виникає ілюзія, що прапори повстанців були переважно червоно-чорні. Насправді це не зовсім так. Якщо ми подивимося на збережені, врятовані або захоплені е, ен ка ве дистами або ем ге бе прапори Української повстанської армії, ми бачимо, що вони переважно або синьо-жовті, або жовто-сині, бо, і ще раз повторююся, не було усталеного, усталеної все-таки версії до кінця законодавчо, яка смуга має бути зверху, але ми бачимо тут символи Української повстанської армії, саме синьо-жовті прапори. Нарешті, синьо-жовта символіка національна використовувалася активно всіма емігрантськими організаціями по всьому світі, поза межами, звичайно, Радянського Союзу. Бо в Радянському Союзі це була абсолютно заборонена націоналістична символіка, ледь не нацистська, і за її використання просто карали. Відомий випадок, коли, вірніше, не один, багато випадків за час післявоєнний в Радянському Союзі, коли патріоти, ентузіасти, навіть от в Києві були в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році відчайдухи, які підняли над спорудою одного з київських інститутів синьо-жовтий прапор з присвятою «Хай живе Україна». Вони отримали терміни ув'язнення за свій національний, так би мовити, подвиг. І нарешті відроджується уявлення про національні символи під час так званої перебудови в Радянському Союзі, проголошеної генеральним секретарем Це Ка Ка Пе Ер Ес Горбачовим. І на вулиці вихлюпуються просто національні демонстрації, мітинги. Я свого часу, коли був студентом Київського державного художнього інституту з вісімдесят шостого року, так само брав участь у цих вуличних мітингових стихіях, і вони всі були уквітчені синьо-жовтою символікою.
І в момент, коли Україна спочатку проголошує декларацію незалежності, там уже державна влада України, попри те, що ще Україна не вийшла зі складу Радянського Союзу, тим не менше, з'являється питання про національну символіку, і вже влітку тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року до двадцять четвертого серпня установи Української Радянської Соціалістичної Республіки, які заходять, знаходяться за межами, зокрема як Україна як представниця ООН, вже починають використовувати синьо-жовті прапори для означення власного державного суверенітету. Остаточний крах радянської системи – це двадцять четверте серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, коли до цього відбувся знаменитий путч в Радянському Союзі. І ті, хто спостер-, може подивитися репортажі про ті події, вони бачать, що навіть в Москві в той момент українські патріоти, які в той момент там знаходилися, українські навіть військові на техніці, захопленій в заколотників, піднімають синьо-жовті прапори. Синьо-жовтий прапор вносять в Київську мерію ще до путчу, і він піднімається над спорудою Київради. І нарешті синьо-жовтий прапор вносять до сесійної зали Верховної Ради України. І з тих пір він де-факто утверджується як державний і національний прапор вже новітньої України, яка проголосила власну незалежність. Нарешті, у лютому тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року виходить постанова Президії Верховної Ради про затвердження національної символіки. Гербом України стає тризуб, а національним прапором стає полотнище пропорцією два до трьох, яке складається з двох рівновеликих смуг – синьої та жовтої. І остаточно державний символ України, такий як прапор, було закріплено в Конституції тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Хоча Конституція є основним законом, але повинен мав би бути в Україні закон про державні символи України. Наразі такого закону немає, є тільки закон про національний гімн на музику Вербицького. І, власне, прапор до сих пір не закріплено жодним законодавчим актом. Ми знаємо, яке значення прапор має зараз, коли Україна веде боротьбу за власне існування, виживання, за свою територіальну цілісність, за свою свободу і незалежність, і символом цього є, звичайно, національний прапор. Ми можемо подивитися в музейних експозиціях ті прапори, які українські військовослужбовці, б'ючись до останнього, зберігали на своїх позиціях.
Вони зараз є в експозиціях більшості українських музеїв. Це дуже важливий атрибут національної приналежності, визнання того, що ми є українцями, і е, повага до національного прапору, і е, підняття цього прапору не тільки в день, коли ми відзначаємо День прапора двадцять третього серпня кожного року, а й взагалі над е, собою, е, на носіння в собі уявлень про національні барви є надзвичайно важливим. І ми сподіваємося, що цей прапор незабаром майорітиме над всією територією нашої батьківщини. Дякую вам за увагу.